Бог добрий. Класно, що ви так запам'ятали. <laughs> Це з нашого табору. Сьогодні в нас такий сніп нашої праці влітку. І це не про нас, зовсім не про нас, це про Ісуса. І те, що Він робив це через нас. І вся слава тільки Йому. Це просто був Він. І в кожній нашій поїздці, в кожному нашій подорожі ми реально розуміли, що з нами йде Ісус. І це було просто в дії, і це було дуже очевидно, що з нами є поряд Ісус. І це нас підбадьорювало для того, щоб ми просто йшли далі. За це літо у нас було 16 таборів, і ми служили 1500 дітям в різних населених пунктах. Тут Верхньодніпровський район, біля нас, села, які були. І також разом з дитячими таборами в нас на наступний день був батьківський день. І ми дуже були раді, коли діти запрошували своїх батьків, і ми їм служили. Ми їм співали, молились з ними за Україну, молились за них. Дехто вирішував прийняти Ісуса в своє серце, і всі вони отримували Євангелія і Біблії для себе. І десь 600 батьків, діти яких були у нас в таборі, вони після табору приходили на батьківський день, і це було просто дивовижно і чудово те, як Бог їх просто торкався через дітей. Вони просто були вражені тим, що зараз під час війни просто люди просто так приїжджають і для дітей проводять такі заходи, і через це просто прославлявся Ісус. Якось нас запитали найяскравіше враження, найяскравіші моменти, які були за цей тур. І яскравий момент кожний. У нас нема такого, знаєте, щоб буденності не було. Тому що кожен раз нове місце, нові люди. Ми навіть не знали, скільки дітей прийде. І тому у нас були дні, де в нас було 30 дітей, і були дні, де в нас було 200 дітей. Тобто ми не знали, де, скільки до нас прийде дітей, і так нас Бог вів. Такі декілька випадків розкажу. У нас був табір в Благовіщенці, і це був 13-й табір. Знаєте, як кажуть, вже по накатаній ми йшли, все було чітко, реально все було чітко, у нас готова програма, у нас крута сценка, в нас просто круті заходи для дітей, і все було класно. Але коли ми тоді приїхали, перший день, ще до табору, Нам стало зле. І при тому не просто недомагання, це був желудок, і це було так поголовно. Когось дуже сильно підкосило. І просто ця ніч перед табором, вона була просто <laughs> просто складна дуже. І да, дяка Богу, що він просто допоміг. Дяка Богу, що у нас є в команді медики, які просто працювали всю ніч для того, щоб хоч трошки підняти команди. І, чесно кажучи, коли прийшов ранок, і ми зібрались, і в нас були різні думки. Давайте зараз день проведемо і вже поїдемо. Давайте то так, давайте так. І ми почали різні варіанти. І ми вирішили, у нас зранку завжди є такий час для молитви. І ми всі розходимось просто в різні сторони, і кожен йде молитись, і йде шукати Бога. І коли я пішла молитись, я просто відкрила Біблію там, де я читаю, по плану. І це було 2 Тимофія 4:2. І там написано було: проповідуйте слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих умов. І це просто було вау, і це було просто підтвердження від Бога, що ми не роз'їжджається ніхто. Ми зараз всі лишаємося, і ми просто прийняли і дізнались в цьому таборі про Бога як цілитель. І в цей день, в перший, половина команди, вони спали, лежали, тому що їм було погано. Повністю помінялось все. Ми вже ні до чого не прив'язувались, ми повністю все змінили. І це було просто таке нереальне Боже благословіння в той день. І на наступний день вже всім майже було краще, і на останній взагалі всі були вже в нормі. І навіть через ці моменти Бог нам показував, що, ребята, те, що ви там вже провели дуже багато, це класно. Але я є перед вами. І в ці моменти ми просто прийняли те, що Ісус, ти йди перед нами, ми за тобою, ми без тебе нічого не можемо, ти є нашим центром, ми просто віддаємо все в твої руки. І це була слава Божа, ми провели цей табір. І далі були табори, слава Богу, і вже був останній табір, це Карнаухівка наша. І ми з нашим пастором там старались, щоб нам дали дозвіл, все, що було офіційно, але нам його не дали. І ми так, помолились, сказали: Бог, якщо ти нам не даєш цей дозвіл, у нас не було плану, що нам треба це виконати. Просто якщо нема дозволу, нема табору. І я позвонила там в клуб, жінці розказала, вона дуже там розстроїлась, бо вони нас всі ждали. Я кажу, що так то і так. Ніхто з команди не розстроївся, бо всі вже втомлені були. І да, ми не розстроїлись, чесно кажучи, ми просто вже прийняли це, і слава Богу. І ця жінка, вона мені передзвонює буквально через час, і вона каже: слухайте, В мене є одна така річ, я маю її провести для дітей, і це офіційна річ. Називається «Подаруй солдату соняшник». Каже, якщо ви під виглядом цієї програми, ви приїдете до нас і проводьте там, що хочете, свою програму, свої все. Я беру все це на себе, тому що це моя відповідальність провести цей захід. І хай це буде соняшник. Зробите соняшники з дітьми. Я кажу, то ми без проблем зробимо. І це просто був таке теж свідоцтво, те, що нам спочатку там нема дозволу, але місцеві, вони просто нам все так предоставили, і ми туди приїхали, і нас прийшло багато дітей, ми проводили з ними час, і це було просто супер благословіння. І я хочу сказати, що коли ми так служимо, то в процесі ми не тільки служимо, але ми служимо один одному і служимо, вчимося якимось речам, які Бог нас вчить через всі ці табори. І перше, про що Бог нас вчив, це про відносини один з одним. Знаєте, там, де в Біблії перечисляються всі там дари, можеш то робити, можеш там пророцтво, те, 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 і потім починається нова глава, і там все, а якщо ти будеш без любові, то все даремно. І знаєте, в таких ситуаціях, коли ти втомлений, коли в тебе команда 50 дітей, і ти маєш з ними там везде ходити на всі станції, і воно накипає трошки. І ми вчились один одному служити, говорити те, що нам не подобається, приймати один одного. І ми віримо, і я вірю, що так покращились наші відносини один з одним, з Богом, і за це слава Йому. І Бог чудовий, насправді. І коли ми повертаємося назад, на початок літа, в мене таке відчуття, що літа не було. <laughs> Я не знаю, в кого ще так, а в мене літа не було зовсім. І тільки, дяка Богу, за фотки і за телефони, які ми можемо фоткати. І таке, о, у нас був такий табір, о, в цьому селі був такий табір, клас, я нічого не пам'ятаю. Реально, ми нічого не пам'ятаємо, що було цього літа, тому що всі настільки втомились і всі настільки. Але просто Бог, Він сильний оновляти сили. Він сильний давати більше, ніж ми можемо понести. І в нашій немочі Він сильний. І ми віримо, що в цих селах, там, де ми були, і продовжимо служити, там буде пробудження, там будуть церкви, діти будуть приймати Ісуса в свої серця, і через дітей, саме через дітей, Просто їх батьки, вони будуть приходити до Ісуса Христа. І це дивовижно, насправді, кожен тиждень у нас є зустрічі з дітьми, і вони просто осознанно приймають рішення йти за Ісусом. Це просто прекрасно. І коли ти є учасником цього, ти реально знаходишся в пробудженні. Тому що це пробудження, воно вже тут і далі буде більше. Алілуя. І у нас є таке відео невеличке. Це просто фотографії, да, і відео, ми їх подивимось і згадаємо наше літо.